Вітаю! Розв'яжемо задачу номер вісім, рівень два. Рівень два – це середній рівень від п'яти до шести, ой, від чотирьох до шести балів. Ви отримаєте, коли будете розв'- вміти розв'язувати такі задачі. Умова задачі. Промінь О М проходить між сторонами кута Б О С. Знайдіть градусну міру кута Б О М, якщо Б О С сто вісімнадцять градусів, а М О С сімдесят два градуса. Що ж, давайте запишемо те, що нам дано за умовою. Перше, що ми бачимо, градус, треба знайти градусну міру кута Б О М. Давайте так зразу напишемо, що нам треба знайти градусну міру кута Б О М. Кут Б О М нам, Б О М нам невідомий. І дано, якщо Б О С, кут Б О С дорівнює сто вісімнадцять градусів, зразу, коли ви записуєте, думаєте, що це, е, тупий кут більший за дев'яносто, і М О С, кут М О С буде дорівнювати сімдесят два градуса, а цей кут менше за дев'яносто градусів. Так, і О М проходить між сторонами кута Б О С. Що ж, давайте спочатку намалюємо кут сто вісімнадцять градусів. сто вісімнадцять градусів – це кут, який більше за дев'яносто. Давайте його і попробуємо намалювати. Це кут. Ми не будемо використовувати транспортир, нам треба візуально показати, що цей кут більше за дев'яносто градусів. Якщо ми проведемо ось так, то це перпендикулярну пряму, це буде дев'яносто, а у нас більше за дев'яносто. Що ж, тоді беремо і проводимо кут, який буде більше за сто, за дев'яносто градусів. І підписуємо Б О С. І так, кут Б О С. Треба його підписати. Б, О, вершина і С. І тепер читаємо, промінь О М проходить між сторонами кута Б О С. Значить, десь ось тут проходить промінь О М. Но кут М О С сімдесят два градуса, значить, цей кут менший за дев'яносто. Якщо ми ось так вертикально, це буде дев'яносто. Отже, сам промінь О М треба провести, щоб був кут менший за дев'яносто, сімдесят два градуси. Давайте це і пропишемо. Ось це у нас буде промінь М. Промінь М утворює кут М О С сімдесят два градуса. Давайте цей куточок і підпишемо. Ось тут у нас сімдесят два градуса, а кут Б О С за умовою сто вісімнадцять градусів. Оцей кут великий сто вісімнадцять градусів. Тепер нам треба знайти кут Б О М. Давайте його зараз і позначимо, поставимо знак питання. Для того, щоб знайти кут Б О М, нам спочатку треба записати, чому буде дорівнювати великий кут Б О С.
Отже, кут Б О С буде складатися із суми двох кутів, на які він поділений променем О М. Перший кут – це невідомий кут Б О М. Б О М додаємо другий кут М О С, кут М О С. А тепер давайте подивимось, нам кут Б О М треба знайти. Так ми записуємо кут Б О М буде дорівнювати. Нам треба від суми, від великого кута Б О С, який нам відомий, треба відняти відомий кут М О С. М О С. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Що ж, кут, шуканий кут Б О М, який ми шукаємо, буде дорівнювати Б О С за умовою сто вісімнадцять градусів. Треба відняти М О С кут, який дорівнює сімдесят два градуса. В такому випадку сто вісімнадцять відняти сімдесят два градуса ми отримаємо сорок шість градусів. Отже, шуканий кут Б О М буде дорівнювати сорок шість градусів. Треба записати відповідь. Відповідь в цій задачі ми отримаємо кут Б О М буде складати сорок шість градусів. Отже, ми з вами розв'язали задачу номер вісім. Це другий рівень складності. Ще раз нагадую, якщо ви такі задачі вмієте малю-, розв'язувати, малювати малюнок, записувати умову і розв'язок, то ви будете отримати від чотирьох до шести балів. Дякую за увагу. Чек-, Чекаємо наступне, е, наступний відеоурок, який вийде завтра.